Вітаю слухачів подкасту «Практика Live». З вами сьогодні ведуча Вікторія Лисенко. Ми будемо записувати цю розмову з Мирославою Коваленко, студенткою факультету журналістики Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Вона проходила практику в Радіо Свобода.
Привіт, Мирославо.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, як тобі вдалося потрапити на практику в Радіо Свобода?
Це вийшло трохи навіть випадково, через те, що я давно хотіла потрапити на Радіо Свобода. І так вийшло, що в мене є знайомий, у якого був контакт через те, що він проходив стажування в іншому медіа, і я скористалася цим контактом і змогла вибити собі цю практику. Тобто я це робила самостійно через контакти.
Чи важко було е, списуватись, чи легко вони тобі відповідали?
Ну, мені повезло, власне, через цим контактом, так як це дуже, це її звати Ангеліна, це дуже класна журналістка, вона працює теж на Радіо Свобода в Україні, в українській службі. І насправді це було не дуже просто через те, що зараз така доволі хаотична ситуація з українськими медіа після того, як припинилося ю ес ей ай ді. І тому я, звісно, туди потрапила, але ситуація там зараз доволі хаотична, і я потрапила не на їх офіційні програми стажування, а самостійно. І через це було, там були певні складнощі. І, наприклад, зі своєю головною редакторкою я зв'язуюсь не так часто через те, що, власне, знову ж таки, ситуація зараз така доволі нестабільна. Багатьом журналістам, в принципі, не платять, які є там в штаті. Тому, ну, зараз ситуація, в принципі, така доволі складна, мені здається, з медіа в Україні. Тому це було так, трошки tricky, я б сказала.
Мгм. Е, Ти проходиш в Радіо Свобода у українському підрозділі чи е, інших якихось?
Радіо Свобода – це українська служба, це спецпроєкт, який називається «Ти як?»
Мгм.
Про емігрантів.
Мгм. Розкажи, будь ласка, детальніше, над чим ти зараз працюєш, що саме, які формати контенту ти виробляєш?
Я зараз працюю, до речі, вперше над відеорепортажем. До цього я писала, я писала репортажі до цього, тобто це мій такий власний особистий експеримент. І зараз я працюю над матеріалом про інтеграцію українських митців в Австрії. І ось я буквально вчора повернулася з Грацу, де я брала інтерв'ю у української мисткині і набирала собі матеріалу для того, щоб випустити цей сюжет. І у мене також заплановані ось цього тижня інтерв'ю з митцями у Відні, з кураторами і організаторами ініціативи Office Ukraine. Тобто я зараз працюю повністю над цим матеріалом.
Тобто створюєш аудіовізуальні медіапродукти, правильно?
А, ну, да, це, власне, відеорепортаж, сюжет.
Які особливості цієї практики? Чи тобі е, дозволили створювати е, на якусь тему, яку ти обрала, чи тобі пропонували певні завдання?
Я написала, я склала перелік тем, які я можу і хочу розкрити. Це було, здається, якщо не помиляюсь, п'ять тем. І редакторка, вона вибрала одну з тем, вона вибрала дві, і після цього я вибрала вже одну конкретну і почала над цим працювати.
Тобто е, ти е, створювала список тем, тому що тебе попросили, або ти просто е, запропонувала е, якісь свої ідеї?
А, та мене попросили, тому що так простіше орієнтуватися в тому, що для мене цікаво. Тому що, мені здається, особливість, здається, ти запитала про особливість цієї практики. От мені здається, особливість в тому, що відсутнє так зване менторство.
Мгм.
Тобто я буквально, я роблю все сама, я пропоную свої теми, я роблю це дистанційно, тобто я можу там телефонувати, але так як я не в Україні, я не можу бути присутня, наприклад, в редакції, в офісі, тому я склала перелік своїх тем, і так було простіше орієнтуватися ем, в тому, що я можу зробити ось на даний момент, в якому форматі, тобто я вільна у виборі формату і у виборі тем. Просто єдине, що їх затверджує головна редакторка.
Мгм. Ти вже згадала, що е, немає можливості прийти в офіс в Україні, так, це е, таки викликає певні труднощі. З якими ще труднощами ти вже зіткнулася під час цієї практики?
Е, напевно, так як я для себе вибрала таку, е, такий експериментальний для себе е, формат, то зараз я зіштовхуюсь з тим, що робити е, журналістську роботу і роботу відеооператора, тобто поєднувати це, доволі складна штука. І тобто я перед собою поставила таку задачу, такий челендж. Зараз я розумію, що мені іноді не вистачає там, не знаю, зайвих рук для того, щоб трохи так розподілити цю задачу. І я зараз знайшла ще одного оператора, який мені зможе допомогти з деяким інтерв'ю, тобто щоб я концентрувалась виключно а, на спілкуванні з героєм, тому що робити все самостійно, я знаю, що багато журналістів зараз так роблять, але для мене, як, так як це мій перший раз, коли я це роблю, це викликає в мене точно труднощі, тому що деякі кадри я вже потім їх передивляюся, розумію, о, можна було зробити по-іншому, тут я трохи там десь не дотягнула, там щось не підзняла, і тобто постійно тримати в голові е, всі оті штуки, при тому спілкуючись з героєм, підтримуючи постійно контакт, оце е, теж таки доволі важкий для мене зараз момент. То я над цим працюю, як це все так правильно скомпонувати, щоб в результаті вийшов хороший продукт, хороший матеріал.
Тобто ти тренуєш свої навички і в е, відеозйомці.
Ну, так, у мене просто, я раніше працювала, коли жила в Україні на один плюс один, я там працювала відеоредакторкою. Тобто в мене певний досвід є, я розумію, що потрібно знімати, на чому треба концентрувати увагу, але при цьому сама я ніколи не знімала. Тобто я, ну, там щось для себе, але так, щоб це був такий, тому що це такий а-ля телевізійний формат, і самостійно я це ще не продукувала. Тому, да, я намагаюся так е, мультифункціонально це все в собі поєднати. І, да, в цьому, звичайно, іноді бувають складнощі.
І ще будеш робити відеомонтаж самостійно, так?
А, ні, тут мені повезло, тут мені повезло, мені дали ем, монтаж, відеомонтажера. Тобто, хоча б тут я з себе скидаю цю відповідальність, і я пишу тільки сценарій, тобто монтажний сценарій, відправляю його монтажеру, і, на щастя, він це буде монтувати, не я.
Цікаво. Які ще навички тобі здається, що ти можеш розвинути під час цієї практики?
О, це сто відсотків. А, мені здається, що от найб-, на чому я зараз найбільше концентруюсь, це такий собі нетворкінг, тобто це ось пошук героїв самостійний. І, напевно, мені так повезло, що в мене певні знайомі, тому що зараз я таку розвиваю культурну тематику, і в мене є певні знайомі в цій сфері, але в процесі я знайомлюсь з багатьма людьми, і ось якраз як з ними правильно домовитись, як зробити так, щоб вони відчували себе комфортно перед камерою, ось це, напевно, ось ці навички я зараз розвиваю. І, власне, підготовка до такого жанру, тобто до такого більш, мені здається, просто ем, оцей формат телевізійного сюжету – це такий доволі поверхневий формат. Тобто це я вже бачу різницю між е, тим, коли я пишу репортаж, і от зараз, коли я його знімаю. І мені здається, що я зараз розвиваю ці ось навички е, спілкування. І, тобто я розумію тепер, як е, укомфортнити людину, яка стоїть перед камерою.
Мгм.
Тобто, власне, оці всі штуки зараз, мені здається, вони розвиваються. Тобто я розумію, як це працює.
Чи вплинула практика от на другому курсі, можливо, зараз вже на четвертому, на твоє бачення журналістики як професійної діяльності?
Сто відсотків точно. І плюс я ще така хочу зробити таку замітку, що я вступала у вісімнадцятому році в університет, тобто там ще до коронавірусу, і в двадцять другому перед початком повномасштабної війни я закинула університет. Тобто я почала працювати на плюсах, і я вирішила більше не вчитись, тому що тоді для мене це було не актуально. І я повернулася на четвертий курс, відновилася тільки ось в двадцять четвертому році, тобто продовжила. І, звісно, я, я дуже сильно помінялась, тобто я зрозуміла взагалі свою мету і чим я хочу займатися. І зараз, якщо тоді я не розуміла взагалі, над якими темами працювати, як це робити, то зараз я почала розу- це розуміти. Тобто прийшло усвідомлення того, над чим можна працювати і як це робити.
Через саме практику в університеті?
Я б сказала, що практика дала мені можливість знайти платформи, з якими я можу співпрацювати. Тобто я зрозуміла, як знаходити ці платформи, і завдяки навчанню в університеті, особливо от коли є, коли потрібно знаходити цю практику, це як такий був поштовх ем, знаходити класні платформи для себе. Тобто, наприклад, раніше я не знала, як знаходити платформи, і я, наприклад, на другому курсі я, типу, там стажувалась в університеті, в університетських медіа, а зараз я вже розумію, як можна себе подати правильніше, щоб, наприклад, отримати практику на Радіо Свобода, тобто на більш таких уже там медіа з певною репутацією.
А от повернемось трохи до один плюс один. Ти сказала, що ти там працювала деякий час. Як тобі вдалося потрапити туди на роботу?
Я шукала роботу, бо я зрозуміла, що під час коронавірусу навчання майже не було. Мені було дуже скучно навчатись, я люблю навчатись, але в той момент це все було дистанційно, ніхто нічого не розумів, як це правильно зробити, пари не проходили, я на парах спала дуже часто, тому що я була вдома, тобто мені треба, я людина, мені треба от кудись приходити і там щось робити. А, і я почала шукати роботу. Я подавала своє резюме в різні журнали, і потім подала на один плюс один, і мене взяли в тобто мене запросили на інтерв'ю, вони шукали десяту людину в команду, і так співпало, що звідти людина пішла, і я прийшла вчасно. Тобто я, здається, там була одна з перших, хто подав своє резюме, і мене взяли. Тобто і мене там навчили навіть. Тобто я була відеоредакторкою там. До того в мене, я б не сказала, що в мене був великий досвід в монтажі взагалі. Мене там навчили, і це такий собі learning by doing. Тобто я вирішила, що я краще там навчусь, ніж буду спати на парах. Власне.
Цікаво, так, це дійсно практика. М, Тоді м, проходили, можливо, пари онлайн, теоре- теорію ми вчили, так, але е, ти взяла в свої руки і пішла на практику, можна сказати.
Да, да. Да, да. І це, власне, такий в мене був, така в мене була тоді ще філософія. Я вважала, що от краще десь з другого курсу починати хоча б підпрацьовувати в сфері медіа, тому що багато теорій – це круто, це необхідно, але мені от не вистачало практики хорошої, справжньої, типу, от, щоб окунутись повністю з головою в те, що таке медіа насправді.
І тут виникає питання, чи відповідає практика в Радіо Свобода твоїм очікуванням зараз?
Um, мені здається, що це точ, вона не відповідає тим очікуванням, які я мала там років в сімнадцять-вісімнадцять, коли я вступала в університет. Тобто я собі так уявляла більш класичну модель. Я в університеті, я йду на стажування в редакцію, і мені дають там якісь редакційні завдання, і я ось так, типу, під... У мене тут за спиною редактори стоять, оператори, я йду і вчусь. І я зрозуміла, що зараз, в принципі, після коронавірусу і після початку повномасштабної, це, ну, трохи нереально, насправді. І тим більше я переїхала у Відень, а, і я розумію, що тут треба, тут я сама, але, а, тобто мої очікування, я б сказала, змінились. Тобто я себе якось перенаправила в сторону фріланс-журналістики, тому що так я можу комбінувати взагалі своє життя тут, свою українську освіту. Тобто я зараз рухаюсь в цьому напрямку. Тобто я свої очікування відкинула, і я б хотіла вже працювати в редакції за кордоном. Тобто поки що я ще в такому етапі побудови е, взагалі свого розуміння, що треба робити далі. Але виходить, що мої найперші очікування, вони не виправдалися.
Які поради ти б дала студентам, які тільки планують стажуватись на базах практики? Можливо, вже якийсь досвід, що потрібно робити, щоб взяти максимум?
Мені здається, щоб взяти максимум, треба чітко розуміти, про що ти хочеш писати, знімати або що ти хочеш робити. Тобто, якщо це політична журналістика, яка цікавить, то треба вибирати собі класну платформу. І бажано, мені здається, дуже важливо, щоб був певний ментор або певний редактор, якого ти не будеш задовбувати, щоб він там тебе кудись відвів, як в мене було на, пер... на першій моїй практиці в цьому році. В мене так було. І мені здається, що це круто, але обов'язково потрібно знати, що ти хочеш робити, тому що без цього розуміння важко, ну, мені здається, без цього розуміння ти робиш, що попало, з мого досвіду. Типу, я коли не розуміла нічого, я просто робила щось там, і в кінці це не можна використати ні в портфоліо, ні ти сам цим не пишаєшся. І я от зараз я не фанат такого підходу. Мені здається, краще визначити, що тебе цікавить, навіть якщо це щось таке, не знаю, загальне, і от туди рухатись в тому напрямку.
Це дуже хороша порада. Які риси чи навички, на твою думку, медіа найбільше цінують у журналістах?
Мені здається, впевненість, таку, типу, коли ти, коли тобі не со, знаєш, коли ти не крінжуєш від того, там, щоб когось позадовбувати в якийсь момент, е, тобто не соромишся, власне, якщо так більш формальнішими словами, типу, що ти не соромишся, ти впевнений, мені здається, комунікабельність сто відсотків, тобто розуміння, з ким ти говориш, тактовність, іноді навпаки не такто, тобто розуміння взагалі атмосфери, в якій ти знаходишся. Мені здається, це важливо. І я так розумію, з мо-, з мого досвіду зараз, мультифункціональність. Тобто я, наприклад, зустрічала ем, е, репортерів, і, наприклад, вони їдуть на місце, і вони роблять все. Тобто у них от є камера, там, отак от напічкана всім підряд, і вони виконують завдання і оператора, і інтерв'юєра, і вони конектяться зі всіма. Тобто мультифункціональність, напевно, зараз це одна з найважливіших навичок, я так думаю.
М, Бути універсальним, вміти робити все, навіть водити машину.
Да, да, власне, да. <laughs> Да.
Дякую тобі за інтерв'ю, було дуже цікаво поговорити.
Супер, дуже дякую тобі.
Дякуємо, що дослухали до кінця. Бережіть себе та пам'ятайте, практика – це життя, а життя – це практика. З вами була ведуча Вікторія Лисенко. До зустрічі у наступних подкастах.